Рік після втечі Януковича, чому межигір'я і досі не перейшло у власність українського народу? Вітаю в геофакторі! Це наша головна тема сьогодні. Також у програмі поговоримо про таке. Діти на продаж, мафія викрала тисячі немовлят у Сербії. Молоді та радикальні бельгійські підлітки їдуть воювати до Сирії. Незвичайне природознавство, уроки з хижими птахами у словацькому селі. Минув рік відтоді, як Віктор Янукович втік зі своєї резиденції під Києвом. Межигір'я стало символом корупції президентського масштабу, адже спочатку Янукович через підставні фірми та забесінь привласнював державну землю, а потім державним коштом забудував. Нова влада майже одразу заявила, що резиденція стане власністю народу України. Але виконати обіцянку досі не вдалося. Наша кореспондентка в Києві звернулася до уряду з запитом. Проте їй так і не відповіли, кому ж належить Межигір'я. На екскурсію до Межигір'я журналіст німецького видання Die Welt Андре Айгофер вже був тут рік тому. Разом з активістами Майдану. Тоді на в'їзді машини теж перевіряли, але платити, як зараз, не було потрібно. Гараж Януковича. Тепер це туристичний об'єкт, такий собі музей ретро-автомобілів: американські військові джипи та радянські Уази, оригінальні запорожці, волги і чайки, мерседеси різних років минулого століття. Найдорожчий екземпляр Бентлі 1950 року випуску. Усе у робочому стані вартістю у мільйони доларів. Одразу ж після втечі Інуковича майданівці проголосили ретро-колекцію власністю народу України та у німецького журналіста щодо неї і досі багато запитань зрештою невідомо звідки ці автівки взялися, особливо американські екземпляри. Я можу собі уявити, що радянські машини після розвалу СРСР і проголошення незалежності України перейшли у власність української держави і потрапили сюди. Що ж до інших автомобілів, то невідомо звідки вони і хто їх купив. Десять хвилин автомобілем і ще пішки. Резиденція Януковича. Сумнозвісна хонка. Доволі дивний архітектурний смак. У Німеччині навряд чи хтось <правда> отримає дозвіл на будівництво такої споруди. Це за межами будь-яких дозволених масштабів. <правда> вже рік у Межгір'ї не вщухає весільний та туристичний бум. Щоправда, до Хонки вільного ходу немає. Плата за вхід 200 гривень. Ззовні хонка нічого у порівнянні зі скарбами всередині. Інтер'єри з рідкісних порід дерева. Усе від найдорожчих і найвідоміших виробників у світу рояль з малюнком Джона Леннона. Цікаво, яка музика надихала експрезидента на такий спосіб життя. Вас на мене дуже сумно, що деякі політики в Німеччині, соціал-демократи, колись думали, що Янукович є президентом соціал-демократом і виступає за соціальний захист населення. Тут Досі можна подихати повітрям Януковича, озонованим зі спеціальним ступенем вологості і очистки. Все це щодня оброблялося стерилізаторами. Спортзал, ексклюзивна соляна кімната, усі види саун, навіть кріосауна, як варіант вічного життя. Добробажанець! Ви активір систему ізикіа. А це киснева ванна. Близькі експрезидента її дуже поважали. А зараз ми зайдемо масажна для тіла. Ну, поки не зроблять Межигір'ю статус послуги, нікому не надаються і надаватись не будуть. Україна вже рік без Януковича, але Межигір'я все ще з ним. Тут поки не офіційне хоча рік тому опозиційні політики обіцяли законодавчу передати резиденцію все, що тут є, народу України. Та весь комплекс Межигір'я, як і раніше, у приватній власності фірми Танталіт, однієї з ключових у брудних фінансових схемах Януковича і його оточення. Про це вже рік говорять активісти Центру протидії корупції. Громадська організація закликає державу розпочати юридичну процедуру націоналізації. Треба описати спочатку. Щоб описати, треба опечатати. Щоб арештувати, треба його оцінити. Щоб оцінити, забезпечити оцінщиків. Хто цим всім повинен займатися? Прокуратура не хоче цим займатися. Виконавча служба ну якби не повинна була б цим займатися. Тобто, у нас в державі взагалі в системі немає процесу, немає процедури управління арештованим і конфіскованим майном. Головний хранитель Межигір'я – автомайданівець номер 85 Денис Трахкотелек. Він та його команда, які під час майдану міцно тримають свої барикади вже проти нової влади. Вони знають, що юридично збір коштів з туристів і їхня присутність на приватній території є нелегальними, але ці гроші вкрай потрібні для отримання усього великого господарства Януковича. Їх навіть вистачає на допомогу майданівським активістам, які нині воюють на Донбасі. Рік вони чекають якихось рішень від держави і вже давно мають своє. Звичайно, це має бути як національний парк України, Межигір'я. Що це історична земля. Це і княгиня Ольга по цій землі ходила, і козаки в нас є поховані. Ідея національного парку німецькому журналісту сподобалася. Він сподівається, що усі розкішні атрибути життя Януковича колись належатимуть народові України. Поки ж Межигір'ї, як і за Януковича, оточене пропускними пунктами і величезним парканом. Вражають масштаби корупції і в одній з країн Євросоюзу Угорщині. Тут регулярно спалахують багатотисячні протести проти корумпованого та мафіозного, на думку демонстрантів, уряду Віктора Орбана. В чиїх кишенях осідають гроші угорських та європейських платників податків, дивіться в нашому сюжеті. В Угорщині це село відоме кожному, хоча проживають тут лише дві тисячі мешканців. Саме тут народився прем'єр-міністр Віктор Орбан. Церква тривалий час була найбільшою будівлею у Фельчуці, аж поки не спорудили величезний стадіон на три з половиною тисячі глядачів. Гроші на будівництво нібито пожертвували кілька великих угорських підприємств. Однак є підозри, що йдеться про розпилювання державних коштів. Бабет Ороші з антикорупційної агенції, фінансованої вихідцем з Угорщини Джорджем Соросом, марно шукає доказів. Уряд блокує доступ до документів. Будівельні роботи коштували близько 13 мільйонів євро. Це переважно гроші платників податків. А у виграші, як бачимо, тільки кращі друзі Орбана, особливо мер Лерінс Месарош, який отримав тендер на будівництво. І це далеко не єдиний випадок кумівства та корупції. Євросоюз за останні роки переказав Угорщині мільярди євро на розбудову інфраструктури. Примітно, що тендери на будівництво фінансованих єс проєктів майже завжди виграє фірма Кескеп. Її власник, шкільний друг Орбана Лайош Зімічка. Критики припускають, що мільйонні замовлення він отримує лише завдяки старій дружбі. Знають про ці підозри і в Єврокомісії, адже Шандор Ледерер з антикорупційної агенції Камонітор регулярно надсилає звіти до Брюсселя. Близький друг прем'єр-міністра та спонсор урядової партії отримує більшу частину державних замовлень. це яскравий випадок конфлікту інтересів. А тут усе замовчують. Лише зрідка зустрічаються згадки у змі. Немає ані обвинувачення, ані судового процесу, ані розслідування. А без співпраці з угорською юстицією Єврокомісія без сила. Тим часом гроші європейських платників податків далі зникають у кишенях власників тіньових структур, наближених до прем'єра Орбана. Угорцям вже потроху уривається терпець, і своє невдоволення вони дедалі частіше висловлюють, виходячи на вулиці з протестами. Окрім корупції, багатьох угорців відверто розчаровує і зовнішньополітичний курс Віктора Орбана. Прем'єр-міністр Угорщини помпезно приймає російського президента, хоча на тлі української кризи це дискусійний крок. Чи ризикує Орбан своєю корумпованістю та лояльністю до Росії наступити на ті ж граблі, що Янукович? Про це ми розпитаємо експерта Welle зі Східної Європи Роберта Шварца. Пане Шварце. Так само, як зараз у горці, лише рік тому на демонстрації проти вседозволеності влади та корупції виходили й українці. Як результат, владна піраміда експрезидента Януковича в Україні впала. Чи можуть угорці також скинути уряд? я думаю, ми не можемо порівнювати ситуацію в Угорщині із тим, що відбувалось рік тому в Україні. Євромайдану в Будапешті не буде, і в Угорщині немає для цього жодних підстав. для усунення орбана в угорців є достатньо демократичних інструментів. Однак угорського прем'єра підтримує більшість не лише в парламенті, де він має дві третини голосів і може управляти як хоче. Його підтримує і більшість населення. Хоча ця підтримка дещо погитнулася. за останніми опитуваннями. Орбан втратив кілька процентів. Однак зараз він знову може покращити свій рейтинг, адже отримає дешевий газ і дешеві енергоносії. І Угорщині це потрібно, бо вона майже на 100% залежить від постачання енергоносіїв від Росії словом це неможливо уявити, що у Будапешті складеться така ж ситуація, як у Києві. Зовнішньополітично Угорщина лояльна до Путіна. За це російський режим віддячує Будапешту щедрими подарунками, такими як знижки на газ. Що могла би пообіцяти орбану Європа, щоб вивести його з під впливу Кремля? Орбан іде своїм власним шляхом у європейському союзі. Цей шлях не подобається і НАТО. чим більше угорщина зближується з Путіним, тим небезпечніше це може бути для альянсу. з іншого боку, треба чітко сказати. Орбан борець за європейські цінності. У той же час він керується власною ідеєю неліберальної демократії якщо Європа хоче звільнити Орбана від цього російського енергетичного зашмаргу, якому він добровільно знаходиться, вона має почати втілювати спільну енергетичну політику. Лише так Європа може стати незалежною від російського газу. Лише так Орбана можна переконати віддалитися від Путіна на потрібну дистанцію на тлі війни в Україні. У нормальний час жодні нормальні економічні відносини з Росією ніхто б не згортав. Але в нинішньому геополітичному контексті Орбан відхиляється від спільної політики і цього не повинно бути в цілісному європейському союзі. Дякую, пане Шварце. Більше думок експертів на тему відносин Росії і Заходу читайте на веб-сторінці Deutsche Welle Української. В Одній то в іншій країні Західної Європи спецслужбам регулярно доводиться запобігати терактам. Боротьбу з тероризмом ускладнює той факт, що загрозу часто становляться між громадяни країн Євросоюзу, переважно вихідці з мусульманських родин. Чому європейська молодь, яка сповідує іслам, така чутлива до ідеї Джихаду? Знімальна група Deutsche Welle вирішила з'ясувати це у бельгійському містечку Вілворде, звідки походить чимало бойовиків так званої ісламської держави. Вілворда, північне передмістя Брюсселя. Ця молодь почувається одним цілим такою собі бандою. Переважно це вихідці із мусульманських родин. Футбольне поле їхня територія, і тут вони хочуть диктувати правила. Ей, припини розмовляти з журналістами. Вони все одно виставлять тебе в поганому світлі. Стоп, не знімати. Але згодом дехто таки захотів висловитись. Про те, що мусульманська молодь почувається ізольованою та жертвою суспільних кліше, відколи 30 юнаків із Вілворда поїхали у Сирію. Їх завербували екстремісти. Це погано. Я знаю декого з них. Це справді сумно. Вони можуть мертвими повернутися Я проти того, що деякі хлопці їдуть в Сирію. Така моя думка. Моад знає майже всіх, хто поїхав воювати в Сирію. Сам же він легко розпізнав фальшивих пророків, адже його батьки, віруючі мусульмани, навчили, що війна не може бути священною. Але справді вірить, що вона мусить там воювати. Джихад для них це ідеал. і вони хочуть за цей ідеал боротися. Імами бельгійських мечетей втратили вплив на молодих мусульман із передмість. Нині за допомогою інтернету вони намагаються надолужити втрачене і захистити цю молодь від впливу тих, хто сіє ненависть. Ми активно присутні в Фейсбуці. Наші вчителі Корану просять своїх учнів вступати в дискусії з радикально налаштованою молоддю, надавати їм аргументи про те, що іслам це релігія миру та любові. А от фанатичні мусульмани жодних аргументів не наводять. Вони оперують псевдопророцтвами. Мовляв, мусульманська молодь буде керувати священною державою в Бельгії, так званим бельгійським шаріатом. Понад 40 членів одного з радикальних угруповань мають постати перед судом. На думку експертки Ан Клементин Ларок, Бельгія відчуває складнощі з інтеграцією різних культур більше ніж інші європейські країни. Я паверітом юде за останні 20 років Бельгія недостатньо боролася з радикальним ісламом, і нині це перетворилось на величезну проблему. Це також пов'язано з тим, що Бельгія неоднорідна. Фламандці та валони дві сильні автономні спільноти в таких умовах особливо легко поширюється ісламізм. Спецслужби, неабияк стурбовані. Їм вдалося відвернути кілька терористичних актів. Тепер у місті ретельний поліцейський контроль. Для мера Вілворда це лише перший крок. тут. У Вілворде нам потрібно більше шкіл та інфраструктури для молоді, наприклад, спортивних майданчиків. Я переконаний в тому, що спорт сприяє процесу інтеграції. є лише один шанс не потрапити в пастку проповідників насильства. Це не секрети для молоді у Вілворде. Більшість мріє про те, щоб бельгійське суспільство їх визнало та прийняло. Майже третина жертв торгівлі людьми в світі це діти. Про це свідчить статистика ЮНІСЕФ. Від таких злочинів, передусім, потерпає Східна Європа. Через такий прибутковий бізнес, як торгівля немовлятами, деякі сербські матері бачили свою дитину лише один раз, щойно народивши. Коли біль стає нестерпним, жінка йде з дому. Прогулянка триває години. Протатуга за дитиною не минає. Минулої весни біля Анатодич народила сина. А вже за кілька годин по тому немовлятко зникло. це просто жахливо, що моя дитина не зі мною. Мені навіть страшно уявити, що її виховує хтось інший. Мені боляче від самої лише думки про це. 20 квітня минулого року. 28-річна жінка народжує дитину у лікарні північно-сербського міста Шабац. Здоровий хлопчик вагою 3 кілограми на радість матері. Коли наступного ранку Біляна прокинулась у пологовому будинку, на неї чекала страшна новина. Її дитину мусили відвезти в столичну лікарню за 90 кілометрів. Лікарі сказали, що виявили унемовляти раптові ускладнення. Із белградської лікарні Біляна отримала фотокартки. Завдяки ним вона мала пересвідчитись, у якому важкому стані її малюк. Я подивилась на фотографії та відразу побачила, що це не моя дитина. Мого хлопчика підмінили. Я Малюк на фотокартках був доросліший та більший, ніж той, якого я народила. крупні родила. Минуло небагато часу, і її син помер. Начебто біляні не дозволили побачити померлу дитину, тілу поховали таємно. Їй видали свідоцтво про смерть та відправили додому. Кажуть, ми калиси породжі кое кодина. Це не нещасний випадок, а швидше за все злочин, каже Владімір Так вже зникли тисячі немовлят, серед них і його син у 2003 році. Відтоді він та інші батьки спільно намагаються з'ясувати долю своїх дітей. Вони підозрюють, що немовлят викрадає та продає мафія. А сербська мафія тісно співпрацює з міжнародними бандами, такими як іспанська, та відтворює тут їхні схеми. Так вони труп однієї дитини показують багатьом родинам, і батьки вірять, що це їхні померла немовля. Перепродаж дітей добре організований, каже Чичаревич. Продажні лікарі та медсестри викрадають немовлят з клініки. Куплені чиновники дбають про те, щоб ці діти отримали нове ім'я та дату народження. Посередники зазвичай продають немовлят парам, які впали у відчай через відсутність власних дітей. Ціна дитини на сербському чорному ринку становить від 15 до 45 тисяч євро. Так багато грошей зазвичай можуть заплатити лише іноземці. Зокрема, багато дітей продають в Німеччину. Продаж дітей у Сербії вже протягом десятиліть добре налагоджений бізнес. Участь у ньому закидають і клініці Народний фронт одному з найбільших пологових будинків Сербії. У ньому з'являються на світ десятки тисяч немовлят. Деякі з них зникли. У 80-х та 90-х були повідомлення про наш пологовий будинок, начебто тут зникли діти. Але все це звелося до однієї справи проти одного співробітника у 97-му році, яка зайшла в глухий кут. Ці обвинувачення з часом нічим не закінчились. З більшим задоволенням у клініці нам показали систему комп'ютерного захисту новонароджених, яка попереджує будь-які маніпуляції з дитиною. Батьки зниклих немовлят вважають, що ця система лише для замилювання очей. Через це майбутні матері дедалі більше бояться народжувати дитину в сербських клініках. Це, очевидно, помітив і новий уряд у Белграді. Ми працюємо із Міністерством внутрішніх справ та Міністерством юстиції над тим, щоб розібратися із випадками зникнення малюків та нарешті з'ясувати правду. У будь-якому разі Біляна Тодич написала заяву в поліцію і хоче, щоб та, нарешті, взялася за її справу. Я часто думаю про те, як знову побачу свого хлопчика. Често значить. Я мрію про те, щоб пригорнути його. Біляна впевнена, одного дня її син буде разом з друзями гратися в її саду. Біда вчить винахідливості. Над однією сільською школою словаччини нависла загроза закриття. Директор навчального закладу однією незвичайною ідеєю вполював двох зайців: привабив у свою школу учнів з навколишніх сіл та позбавив багатьох батьків клопоту заводити дитині домашню тварину. Штіявницьке Банє у горах центральної словаччини незвичайне село, сіре та привабливе водночас. Здавалося б, тут панує спокій, але повітря сповнене якоїсь магії. Хижі птахи стали справжніми друзями місцевих школярів. так. Спочатку я боялася птахів, але вже не боюся. Навіть орла. а трохи сам Ідея започаткувати уроки з хижими птахами спала на думку директору школи Павелу Міхалу. Він зробив соколине полювання обов'язковим предметом для школярів сьомого-дев'ятого класів. Молодші учні теж у захваті Школярі вчаться брати відповідальність за тварин. Вони мають щодня піклуватися про них навіть під час канікул. Вони вчаться ухвалювати рішення, вчаться терплячості, бо працюють з живими істотами. Це справді дуже важливо. Викладачка пояснює особливості спорядження та навчає, як правильно поводитись з птахами. Сара демонструє навички, як правильно одягати шкіряний ковпачок на орла. Навіть якщо американському білоголовому орлану Ніксону це не до Він у свою чергу засвоює, хто тут хазяїн. У школі 40 птахів. Це справжній скарб. Деякі з них коштують понад 5 тисяч євро. Наймолодші школярі опікуються совами. Вони безстрашно згодовують хижакам мертвих пташенят. Доросліші школярі тренують коршунів, орлів та соколів. Один з найскладніших кроків навчитися правильно класти на рукавицю їжу. Птахи мають нападати на м'ясо, а не на учнів. до це неймовірні відчуття, коли птах робить те, чого я його навчила. Незважаючи на те, що це хижий птах. Власне, в цих краях люди здавна в тісному контакті з природою. Вже у середньовіччі тут видобували золото та срібло. Завдяки цьому село занесене до культурної спадщини ЮНЕСКО. Мешкає тут лише 800 осіб. Переважна більшість живуть з туризму, різьблення та лісового господарства. Решта безробітні. Є Наше село ще приховане в горах. Інвестори сюди не доходять. Окрім того, територія під захистом ЮНЕСКО і тут заборонено будувати фабрики. ЮНЕСКО селу потрібна стратегія розвитку. Ідея директора школи лише початок. Вона, хоч і незвична, але лежала на поверхні. Він просто разом із схіжими птахами приніс природу у шкільні кабінети. Соколине полювання дає школярам потівку в життя. Вони зможуть працювати орнітологами в аеропортах на тваринних фермах. І Якщо вони не знайдуть роботи в словаччині, то з тим же успіхом зможуть працювати за кордоном. Перший міжнародний досвід школярі отримують на презентаціях по всій Європі. Але перші контакти школа налагодила з об'єднаними арабськими еміратами завдяки соколам, улюбленцям шейхів. Соколине полювання улюблений предмет Сари, і вона вже будує плани на майбутнє пов'язані з птахами. Дівчина хоче стати ветеринаром. Тим часом Павел Міхал збирає плоди своєї винахідливості. Відтоді, як він запровадив урок соколиного полювання, 50 учнів із сусідських сіл перейшли в його школу. Птахи врятували її від занепаду. А може, і все село. Можливо, ви знаєте людей, які однією ідеєю обернули біду на успіх. Пишіть нам про це. Наші сюжети ви також знайдете у Ютубі. На все добре.